На початку року е, виникла ідея, яка була названа «Де не де» або «Люби та знай свій рідний край», е, збиратися групками митців, експертів, діячів сфери культури і вирушати в регіони, в малі міста із метою дослідження цих е, місць. Кожен із учасників використовував свій творчий метод, якось досліджував свою власну тему. Всі матеріали експедиції зібрані на нашій сторінці Facebook, яка називається «Де не де», також під хештегами «Люби та знай свій рідний край» і «Де не де». Цікаво було те, що, в принципі, цю ідею підхопили інші і вже почали з'являтися інші якісь фотографії під цими тегами, тому якщо по них походити, можна побачити. Одним із аспектів, які ми виявили, ми завдяки нашій діяльності і вриванню в ці міста, по суті, актуалізували деякі об'єкти, які, можливо, не були такими цікавими і для місцевих, тобто ми в якомусь сенсі робили їх цікавими насамперед для тих, хто живе в цих містах. За цей час нами було відфланіровано такі міста, як Лубни, Шостка, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Новгород-Сіверський, Переяслав-Хмельницький, Попасна і на Херсонщині ряд міст Херсон, Гола Пристань і ще які міста? Як-як? Олешки, які є колишнім Цюрупинськом. Тобто географія цього проєкту є досить спонтанною, але ми плануємо в майбутньому відвідувати ще міста. І е, також наразі ми підготували е, такий чорновичок, план нашого е, проєкту, так як ми плануємо ці всі е, е, наші напрацювання викладати не лише в онлайн, на Facebook і на сайт, а також підготувати такий путівник, який би розповідав про те, де ми були. І ну, наразі це наша чорнова робота, тому що, як ви розумієте, ми постійно знаходимося в експедиціях, в дослідженнях, але тексти пишуться, фотографії відбираються, і ми будемо максимально інформувати про те, чим ми займаємося в наших експедиціях, і вважаємо, що це дуже гарний приклад децентралізації культурних процесів, що є надзвичайно важливим на сьогодні і цікавим, тому що потрібно їздити, досліджувати, і, як говорять багато досліджень, що українці там не виїжджають за межі своїх міст і сіл, а от ми виїжджаємо, досліджуємо і сподіваємося інфікувати вірусом Д Н Д все більшу кількість митців, дослідників і надалі інформувати про цікавості нашої країни. І яке про місто я забула, це місто Орбіта, яке, власне, тут на, на обкладинці знаходиться.
Творчим методом нашої ініціативи є спонтанність, тобто якесь стратегічне планування і м, таке, е, ну, я не знаю, конструювання майбутніх подій нам абсолютно не властиве. І все, що е, протягом цього року відбувалося з нами під час цих експедицій і під час підготовки до цих експедицій, е, тобто ідея з'являлася, і вона могла бути реалізована або на наступний день, або через півроку, і це залежало тільки від е, невідомо чого. Ну, тобто, е, і, і взагалі, ну, я, і з'явилася вона теж досить таки спонтанно. Ми минуло десь якраз рік тому ми поїхали в місто Лубни на Полтавщині. Е, ну, власне, я, як, як ви знаєте, досліджую радянське монументальне мистецтво, мистецтво радянського періоду, і побачила, в, мені надіслали якісь місцеві мешканці з міста Лубни фотографію величезного будинку культури з такими грандіозними мозаїчними панно. І я запропонувала своїм друзям і колегам поїхати туди, і ми подивилися, що це, це, цей будинок, він закинутий, і на ньому було графіті з написом «Хата коряка». І ми вирішили подивитися, яку ж собі прекрасну хату засквотував невідомий нам коряк. І так як взагалі ми, починаючи з виставки Де Не Де, яка була в січні минулого року, особливу увагу приділяли радянській спадщині, зокрема культурній інфраструктурі і тим, яким чином може бути переосмислена культурна інфраструктура, зокрема публічні простори радянського періоду. І от, значить, такий, такий об'єкт в місті Лубнах, він нас зацікавив, ми туди поїхали, і, власне, там в нас народилася ідея цієї, цієї назви, яку ми використали для нашого проєкту «Люби та знай свій рідний край». То назва, яку ми всі пам'ятаємо з шкільних часів, тобто ми, ну, не знаю, мабуть, всі, да, писали такі, е, е, як вона називається, шкільні твори е, в, на уроках української мови та літератури з назвою «Люби та знай свій рідний край». І е, ця назва нам дуже видалася доречною, тому що е, отакий е, швидкий погляд, який ми планували е, кидати на ці міста, е, куди ми потрапляли, тобто якесь таке е, поверхове зчитування, е, яке могло, може бути виражено в певних таких смислових патернах, які існують, якісь стереотипи, які існують в тому чи іншому місті, яке ми відвідували. І те, що е, ми відвідували ці міста групами художників, в основному це були художники, які працюють з міським контекстом, художники, які працюють в публічному просторі, з вуличним мистецтвом, і через те мають такий зовсім якийсь своєрідний фокус. І от Зміщення оцих смислових патернів, які у зчитуванні локального контексту кожного міста, для нас це було якби головною ідеєю, і ми її намагалися в цій назві закласти, і тому для всіх наших експедицій ми використовували спеціально цей хештег, позначаючи якісь документації і інформацію, яку ми публікували протягом року з кожної з цих поїздок. А, на, наступне я би хотіла показати, можна включити там фільм, називається «Свєма. Кривава, Кривава правда». Це фрагмент фільму, я хочу показати робота Люсі Іванової, яка була показана... А хтось там може включити нам цей фільм? В цій папочці, там, ось там, да. Це робота Люсі Іванової, яка була показана на виставці Де не де минулого року. І, ну, якби вона стала причиною однієї з перших уже таких організованих наших експедицій.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у місті Шостка було засновано радянський.
Наша перша група, яка складалася з дев'яти людей, ми поїхали в Шостку і е, намагалися потрапити на цей... А, як, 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 так, намагалися потрапити на цей е, завод Свєма, е, що нам не, не зовсім вдалося, тому що ми ви, е, випробували кілька способів туди потрапити, від якихось отримання офіційних дозволів е, до залучення якихось родинних зв'язків, і в результаті ми залізли туди через паркани, нас ви, ви, піймала охорона, і потім на, на, на прохідній нас вже зустрічали представники поліції та ес бе у, тобто якісь такі події, які були дуже стрімко розвивалися, і для нас це було якоюсь справжньою пригодою. Ну, власне, і інформація, яку ми звідти, яку, яку там зібрали, потім стала якби основою для подальшої роботи з цією темою і подальших якихось там запланованих досліджень. І, зокрема, я думаю, що Люся Іванова, а, до речі, цей фільм, який вона знімала, це її бабуся і дідусь, які, от, ну, власне, в такому в стилі мокюментарі, вона бере в них інтерв'ю і потім накладає туди якісь інші питання і створює таку криваву історію про цю, про цю ж Свєму. І, значить, ми протягом, значить, наших оцих поїздок використовували такий універсальний метод, який часто в своїй творчості використовував наш друг і колега Вова Воротньов, який називався, називає себе президентом як фланерського клубу «Міська піхота». А, значить, флані, фланерство, чи як нам ближче, можливо, як цей термін розкривають ситуаціоністи, зокрема Гі Дебор, вони називаються дьорів, можливо, там, я не знаю, українською можна сказати, дерев'ювання, тобто Тобто фланерство, яке ми знаємо, що нам відомо з дев'ятнадцятого століття, з часів Бодлера, коли це така неспішна прогулянка містом, і згодом у двадцятому столітті, власне, Гі Дебор розкриває це поняття вже як певний такий метод освоєння міста і метод зчитування взаємодії міста та індивіда. І от для нас це був один із універсальних методів взагалі дослідження локального контексту того чи іншого міста, куди ми приїжджали. І е, таки, таким чином ми намагалися якомога більше якихось важливих для нас деталей в, в кожному місті знайти. Звісно, от важливим цим поінтом, який... Ну, у кожного із нас був свій, насправді, якийсь фокус, хто, хто що шукав в тому чи іншому місті. Тобто кожен, долучаючись до якоїсь експедиції, мав собі на увазі, що в цьому місті він може знайти, або хоче знайти, або з якою темою працює. От, наприклад, я працюю з темою монументальної спадщини радянського періоду, тому для мене було важливо і цікаво звертати увагу на те, які, які, якісь такі об'єкти в кожному місті. <laughs> Було, немає Андрія Бойка. <laughs> Він долучився до нас не так давно до наших експедицій. Його тема дослідження – <laughs> підліткова сексуальність, тому ми постійно з нього, ну, якби трошки жартували, коли <laughs> говорили, що Бойко піде фланірувати окремо для того, щоб десь на заброшках знайти якихось сексуальних підлітків. А, так, і, і, і дійсно в цих експедиціях особисто мені вдавалося знайти унікальні якісь об'єкти. От, наприклад, цей об'єкт з Новгорода Сіверського, це е, єдина на сьогодні відома мені мозаїка в Україні, датована сорок третім роком. До цього е, раніше п'ятдесятих років мозаїк мені не траплялося, ну і в принципі їх як таких не було. І тут вона з'явилася одна, ця абсолютно дивна е, робота, е, яку ми е, дуже ретельно вивчали. Ми навіть відвідали місцевий відділ культури в муніципалітеті для того, щоб е, поговорити з цією очільницею щодо можливості її збереження. Але теж не зрозуміло, наскільки це дієво, тому що після нашого візиту буквально через тиждень з'ясувалося, ну, коли ми приїхали туди, в Новгороді Сіверському взагалі не відбувався процес декомунізації, тобто все було на місці, там кілька вулиць буквально перейменували, але всі об'єкти залишалися на місці. І через тиждень після нашого візиту пропав Ленін, після того, як ми прийшли в цей в муніципалітет і е, розповідали, як нам важливо те, що у вас стільки, стільки прекрасних об'єктів в місті збережено. Тобто тут ще м, якось ми не визначилися, наскільки це дієвий спосіб так, таких прямих контактів з муніципалітетом. Може, все ж таки краще і ефективніше діяти методом партизанингу, який насправді нам, е, і насправді нам ближчий. Крім е, е, якихось культурних об'єктів, також е, в фокусі нашої уваги е, об'єкти радянської інфраструктури, так звані публічні простори, як вони змінюються, як вони використовуються. Зазвичай сьогодні це абсолютно, тобто є два, два важливих шляхи розвитку цих просторів, це або комерціалізація, або занепад. Тобто або вони здаються в якусь суборенду і, і, і є недоступними для людей, або вони є абсолютно доступними для всіх, просто за, закинуті і не функціонуючі. Так, і от тут кілька в мене ще є фотографій з наших фланірування. Це одна із останніх експедицій, яку ми здійснили в місто Попасна. І теж до, до, до слова про незапланованість і спонтанність. Коли ми туди поїхали, ми якось, ну, ми знали, що це недалеко від лінії фронту, але нашою метою відвідання цього міста була скульптура Федора Тетянича «Біотехносфера», яку Дана Касміна і Микита Кадан планують відновити, і тому їм важливо було туди поїхати і подивитися на те, чи збережена вона і те місце, де вона знаходилася. І, словом, ми поїхали великою групою в Попасну, і ввечері, коли ми поверталися, ми дізналися, що просто місто обстрілюється кож, кожен, кожен вечір, і це була, ну не знаю, якась така дуже, <laughs> дуже тривожна наша е, експедиція. Щось в мене всі фоточки, звісно, через е, цей, по, переплуталися і не показуються по черзі. І останній, е, останній момент, який я хочу зазначити, це е, знову ж таки про певний фокус кожного з учасників. Тобто одним із важливих для мене фокусів в дослідженні публічних просторів є провінційні базари, оскільки мені здається, що в сучасній урбаністичній українській думці ці, місць, ці, ці простори не, не настільки, ну, як, як обділені увагою, тому що це ну, універсальні місця, де відбувається і ну, зосереджена вся комунікація маленького міста або села. Це невеличкий базар, то люди не ходять зазвичай в парки, чи навіть якщо там є якісь театри чи кінотеатри, вони їх не відвідують, але на базар ходять всі, і базар використовується ну, всіма містянами. І мені особисто через те, що я не, не, не дуже комунікабельна людина, мені важко говорити з незнайомими, і для того, щоб якось в цей локальний контекст проникнути, я приходжу на базар і просто слухаю, про що говорять люди, підслуховую розмови, і таким чином я розумію взагалі, що в місті відбувається.
Скажу, что это абсолютно открытая инициатива.
И, в принципе, к ней присоединиться может кто угодно. Ну, там, по большому счету, если у человека есть цель изучения таким образом каких-то мест, в которых он раньше не был, и построение каких-то своих выводов и работы с этими материалами, то он может присоединяться, но, как показывает практика, мало кто готов на это откликаться. Вот. Хотелось бы еще дополнить то, как, как мы это делаем. Вот мы собрались, выбрали цель, место, мы туда приезжаем, и у нас есть несколько таких поинтов, опорных точек, которые мы по-любому затронем. Во-первых, нам необходимо изучить место. Изучать его можно разными способами и вообще, ну, на разных уровнях. Есть прямой контакт с населением, либо, ну, с тем сообществом, которое там живет или которого там нет. Есть также контакт через такие официальные, признанные официальные средства, как, например, краеведческий музей, либо пресса. Вот мы приезжаем в город, мы находим ларек с местной прессой, покупаем местные газеты, значит, изучаем их, смотрим. Это, это прекраснейший вообще срез жизни того места, куда мы приехали. Потом мы идем в краеведческий музей, библиотеку, либо какой-то официальный, ну, там, не министерство культуры, а отдел культуры при городской власти, библиотека там или что-то в этом роде. Это, можно сказать, это такой официальный путь изучения. Изучение того, что, что предоставляет как бы официальная сторона. А другой метод – это изучение с помощью прямого контакта. Например, то, что Женя затронула тему базаревания, в общем-то, то, что мы приезжаем туда и затрагиваем один из выходных дней, иногда такого, такого не случается. Иногда мы ездим в будние дни, вот, и базара нет. Но в большинстве случаев один выходной день мы затрагиваем и попадаем на базар. Иногда бывает, мы очень спешим, допустим, мы выезжаем в восемь утра или в семь утра, и у нас дорога занимает там пять или четыре часа. И понятное дело, что в некоторых, ну, в некоторых таких урбанах небольших базар заканчивается в два. Соответственно, в двенадцать он уже намного меньше, чем был в девять. И мы очень спешим, не останавливаемся по дороге практически нигде, чтобы застать хотя бы полчаса нормального базара. Потому что базар — это такой срез, вот, срез людей, срез их общения, когда ты идешь просто и ты слышишь, как люди общаются между собой. Они не общаются с, друг с другом как с кем-то чужим, а они общаются друг с другом как типа со своими, потому что сообщество узкое, и у них меньше барьеров между, ну, между друг другом, между собой.
И получается, как бы ты, ты видишь на натуральную жизнь. Ты не, не ходишь, ну, э, как, не приходишь с видеокамерой огромной, и все стесняются или как-то начинают из себя что-то показывать. И они живут своей жизнью, э, ну, и ты, в общем, твое присутствие практически незаметно, потому что в этом, на этом базаре очень много людей, как бы, и ты можешь так скрыться, закамуфлироваться под всеми. Вот. Это такой неофициальный метод исследования. Там, например, пойти по кабакам каким-то, там, пойти ночью погулять, э, попробовать зарулить на какую-то там местную тусовку, там, я не знаю, ну, такое тоже бывает. Этот метод изучения, эти два метода, они не сталкиваются между собой, но дополняют выводы, которые можно сделать, как бы дополняют полную картину общую о том месте, о тех людях, о том сообществе, которое находится там, куда мы приехали. Вот. Но, значит, в этих поездках, чем больше их происходило, тем больше для нас становился, становился очевидным еще один метод, метод классификации этих пространств. Метод классификации по, значит, ну, я его называю человекоцентричным методом, потому что он основан на том, на среде, где существует человек и его, значит, плоды. Этот метод мы назвали ПНОП. Значит, расшифровывается эта аббревиатура полные, незаполненные, опустевшие, пустые. В общем-то, если мы рассмотрим разные населенные пункты, разные урбаны, то можем выявить некую системность в попытке их классифицировать.